З перших днів війни на передовій захищали незалежність України бійці першої танкової бригади. Під Донецьким аеропортом 4 жовтня 2014 року загинуло троє наших земляків: командир екіпажу Юрій Костюченко з села Займище Сновського району, механік-водій Станіслав Кривонос з села Івангород Ічнянського району та сержант Володимир Кунденко, похований у селі Харкове Талалаївського району.
4 жовтня 2014 року в Донецькому аеропорту загинув екіпаж у складі Юрія Костюченка, Станіслава Кривоноса і Володимира Кунденка. Це була перша наша втрата. Цей екіпаж, виконуючи бойове завдання, був підбитий ПТУРом ворога. Танк вибухнув і екіпаж загинув. Для нас це була велика втрата, тому що це був лише п'ятий день нашого перебування на фронті. І на той час вже були поранені, але не було загиблих. Одразу ми втратили трьох наших побратимів. Після того, як ми повернули з зони АТО, ми одразу поїхали на кладовище, відвідали їхні могили. На жаль, родичі загиблих не мали змоги попрощатися з тілами, тому що від тіл мало що залишилося.
У неділю чернігівські патріоти вшанували пам'ять загиблого 29 вересня бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор» 2 ВДВ В'ячеслава Литовченка з Полтави. Його особисто знав капелан отець Євген Орда. Він і відслужив заупокійну літію. А через день знову зібралися біля стели пам'яті, бо сумна звістка наздогнала другу. В ніч з 3 на 4 жовтня під час зіткнення з ворожою диверсійно-розвідувальною групою загинув друг Крава, боєць першої окремої штурмової роти Сергій Кравченко з Вінниці. За оборону Донецького аеропорту у складі 95-ї бригади він був відзначений найвищою нагородою – званням Героя України. Після тяжких поранень, після закінчення контракту ЗСУ продовжив боронити рідну землю у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Згадав військовий священик і волонтер отець Євген Орда у літії танкістів-земляків, бійців правого сектору і капелана 8-го окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії отця Валентина Сировецького, який загинув напередодні у дорожній аварії під рідним Фастовом. Помолилися і згадали всіх полеглих захисників України.